Дорогі друзі, дозвольте привітати наших переможців і прошу.
Від міської ради футбольними м'ячами нагороджуються команди, які зайняли міської школи, які зайняли п'яте, шосте, четверте, п'яте, шосте місця. Я прошу представників вийти, прийняти м'ячик. Представник третьої школи, будь ласка. Представник першої школи. Міської школи номер один. Ну, прийдеться пізніше, так. Представник гімназії. Грамотою, футбольним м'ячом, бронзовими медалями нагороджується команда будівельного ліцею. Там, там. Туди, туди, туди. Бронзові медалі. Бронзові, бронзові. За друге місце нагороджується команда міської школи номер два. Футбольним м'ячом, медалями. І сьогодні головні переможці турніру. Технічний коледж нагороджується золотими медалями, кубком міської ради і футбольним м'ячом. Давайте привітаємо їх. Дякуємо за увагу і запрошуємо на слідуючий турнір в слідуючому році.
Akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Lám az enyém, lám az enyém, sötétkék, mégse vagyok a babámnak elég szép. Az a szép, az a szép, akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Ráncos csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Ráncos csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Ráncos csizma, hadd szakadjon el, csak a babám sose hagyjon el galambom. Ráncos csizmát visel a babám, szeret is az engem igazán. Már mi nálunk babám, Már mi nálunk babám, az jött a szokásba. Nem szedik a meggyet, nem szedik a meggyet, vedd el les kosárba. De felmegy a legény a kosárra, a meggyfa tetejére. Lerázza a meggyet, magot te meg, babám, szedjed kapod rózsás kötényedbe. Lerázza a meggyet, magot te meg, babám, szedjed kapod rózsás kötényedbe.
I don't mind, and I don't regret, and I wanted you to know you were fine, and I hope you get everything you need to go. It won't fade away. It gets me through the day, and I am so alive. I told you, I told you, it's the dopamine that gets me high. That dopamine connects me. It's the dopamine I can't rely. The dopamine reflects me. Escalate to a better day. You can hear my soul refrain. Educate, it's the only way. Feel the blood rush to my brain. It won't fade away. It gets me through the day, and I am so alive. I told you, I told you, it's the That gets me high, that dopamine connects me. It's that dopamine I can rely. That dopamine reflects me. And if you ask me why I feel this way, I know just where I'm going. And it
Шановні свалявчани та гості нашого уютного міста Свалява, будь ласка, підходимо ближче до сцени, тому що продовжується наш святковий концерт, який присвячений Дню міста Свалява. Будь ласка, всі-всі ближче до сцени. Сьогодні нас прийшли привітати сусіди, які е, подарують вам чудовий виступ. Отож, бурними оплесками зустрічаємо народний фольклорний колектив «Руснаки» з міста Мукачево. Будь ласка, бурні оплески прекрасним музикантам.
Бажаємо доброго здоров'я і сьогоднішнім днем міста, тому що Свалява в нас на першому місці, починаючи, якщо ми їдемо з Києва, і перше місце – це Свалява. Доброго вам здоров'я, благодаті, мудрості, і колектив «Руснаки» вам дарує ті пісні, з якими народилися наші батьки, і ми з ними живемо. Всі колективи, які будуть грати після нас, вони представляють культуру іншого регіону. Доброго нам здоров'я, з святом вас!
Знаєте, у нас така річ, що ми живий колектив, ми дишимо, кашляємо, і це живий варіант. І зато нам перекричати якийсь колектив дуже важко, тому що не вся техніка для того, щоб перекричати вас.
Hazaszív, hazaszív, akinek a szemeki, akinek a szeme fekete. A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Protože si plávaš, plávaš do rána za čudýma holkama. Protože si plávaš, plávaš do rána za čudýma holkama. Vyrosla rybku biľaku, naša Anca bola chorá, prišla Anca do doktora, a doktor jej dal poradu, jíš Anco čokoládu.
А зараз я запрошую на сцену відомий на Свалявщині та за його межами прекрасний колектив, лауреат міжнародних конкурсів та фестивалей, народний естрадно-фольклорний гурт «Швалбах», місто Свалява. Зустрічайте, керівник Володимир Цанько.
Раз, раз.
Добрий день, любі друзі, свалявчани, гості міста. Сьогодні для вас співає гурт «Швалбах». Першу пісню.
Не зів'януть гарні квіти, не зів'януть, і, мабуть, серцю знову скаже вітер про минуле. Ти забудь, ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти забудь, бо все минуло, все минуло і пройшло. А на дворі, а на дворі запах квітів і весни, ти у долі, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоб ангели на крилах тобі щастя принесли. А на дворі, а на дворі запах квітів і весни, ти у долі, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоб ангели на крилах тобі щастя принесли.
Ти не згадуй довгі ночі, ти не згадуй ясні дні, ти не згадуй мої очі, мої губи запашні. Ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти забудь, бо все минуло, все минуло і пройшло. А на дворі, а на дворі запах квітів і весни, ти у долі, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоби ангели на крилах тобі щастя принесли. А на дворі, а на дворі запах квітів і весни, ти у долі, ти у долі свого щастя попроси, попроси, щоб все збулося, твої мрії, твої сни, щоби ангели на крилах тобі щастя принесли. Ти забудь, як я забула, ти забудь, що в нас було, ти забудь, бо все минуло, все минуло і пройшло.